Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Задався таким питанням. Ось у мене два поля. Одне поле на схід, он інше поле на захід. Вони з'єднані в мене без діодів. Цікаво, чи є переток струму зараз від панелей, які на сонці, до панелей, які повністю в тіні. І так, кому цікаво, будемо дивитися. Виміри буду проводити ось такими струмовими кліщами Unit 210 є, вони відносно точні, покажуть навіть невеликий переток, оскільки в них чуттєвість 10 мА. Так, ось я на трекер виліз, обнуляємо прилад, міряємо панелі, які на схід зараз на сонці. Видають вони ось 8, ну 9 ампер. А тепер міряємо обидва поля разом. Ось як бачите, два провода я разом обняв. І в нас 9,44. Виходить, затінені панелі, ось ті, он ті, вони видають невеличкий струм. Вони додають 0,5 ампера. Виходить, що з ними струм не менший, а більший. Виходить, перетоку на них немає. Вони зараз генерують, а не споживають. Бо якби вони споживали, то в оцій точці, де дві сходяться, було б менше, ніж в оцій точці, де приходить від східного поля. Тому в мене перетоку немає. Хоча панелі в мене беушні, що ці панелі, що на схід беушні, що ті, що в мене на захід стоять, вони також беушні. Ну, перетоку я поки не бачу. Як бачили, по вимірам перетоку в мене немає. В мене оці панелі, що зараз затінені на заході, вони також видають 0,5 ампера. І цей струм складується, сумується. Тому в мене зараз перетоку немає, оскільки вони генерують. Не знаю, дорогі друзі, може підскажіть якісь інші умови провести вимір, щоб виявити оцей перетік струму. Бо поки на даний момент в мене зараз показую вам ситуацію, коли ранок, схід, сонце повністю он за гаражом, і на ці панелі, що в мене на захід, взагалі ні каплі ніяким даже боком не попадає. І перетоку я не бачу. Взагалі, чи треба ставити ці діоди, чи ні? Бо діоди — це втрати, нагрів. Взагалі, треба вони чи ні? Ну, в мене, як я бачите, немає перетоку. А може, є якісь інші умови, при яких він буде, то якщо знаєте, то підскажіть, будь ласка, я зроблю виміри і вам покажу, і сам буду знати. Ось таке коротеньке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.